Доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса. І я розпочинаю підготовку до Різдва. Бо Оленка, хазяйка каналу Буганова Хендмейд, оголосила відкриття четвертого сезону спільного проєкту «Різдвяні зустрічі» від Миколая до Василя 2025 рік. Зазвичай я починаю готуватись до Різдва ще з липня місяця, але цього року я цю подію прогуляла, тому зволікати зовсім нема часу. Як і в минулі роки, Оленка оголосила декілька номінацій, в яких ми будемо творити і витворяти. Для того, щоб прийняти участь у цьому спільному проєкті, треба подати заявку у телеграм-каналі «В'яжемо українською». Там є для різдвяних зустрічей окрема гілка. І на якійсь із своїх сторінок у соціальних мережах, будь то Інстаграм, Ютуб чи Телеграм, треба опублікувати пост чи окреме відео Як анонс свого вступу у цей спільний проєкт. Цей четвертий сезон буде не таким довгим, як минулого року. Розпочинається спільний проєкт з 1 грудня і триває по 15 січня. Готуватись до Різдва або Нового року можливо в 6 номінаціях. Всю інформацію про номінацію, строки, умови участі можна прочитати в описі до запрошення у цей спільний проєкт на каналі Олени Буганової. Я залишу посилання на це відео. А в описі до свого я розміщу перелік дівчат, які вже приєдналися до цього сезону різдвяних зустрічей. Ви можете прийняти участь у всіх номінаціях або в декількох. Я знову, як і минулого сезону, буду одну номінацію прогулювати, тому що шоста, остання номінація присвячена, так би мовити, символам двох свят. Це Новий рік згідно китайського календаря і День Валентина. До святкування Нового року за традиціями китайського календаря у мене більш прискіпливе ставлення, тому що я зважаю на те, який це рік. Наступний рік – це рік вогняного коня, а мені з вогнем ніяк неможливо спілкуватися. Був би цей коник дерев'яним чи хоча б металевим, то я б могла з ним порозумітися. А з вогнем мені потрібно бути обережною. Тому що якщо поглиблюватися у китайську метафізику, то кожен з нас є носієм якоїсь енергії. Я в собі уособлюю енергію металу, і мені вогонь заборонений, бо він мене може розплавити. Тому, працюючи над кониками наступного року, я можу розтектися і нічого до пуття не довести. Якщо ви впевнені, що вам не вистачає вогню, або він принесе вам користь, то, будь ласка, з радістю зустрічайте наступний рік вогняного коня. А я почекаю щось дерев'яне або металеве, ну, в крайньому випадку земляне, щоб моя енергія себе добре почувала, зустрічаючи новий китайський рік. А щодо святого Валентина, у мене з ним складні стосунки. Мені б зі святим Миколаєм спочатку розібратися.
Бо перша номінація у нас «Святий Отче Миколай, мою хату не минай». А ви ж знаєте, що Миколай, він приносить подарунки тільки чемним дітям, слухняним. А я в цьому році була не дуже чемною, тому не хотілося б отримати різочку. Тому весь час, який залишився до цього свята, я буду намагатись зберегти гарну поведінку. І буду сподіватись таки на подарунок. Бо друга номінація у нас «Миколайчин чобіток». І ми з дівчатами обмінюємось подарунками. І я сподіваюся, що Святий Миколай допоможе дівчинці, яка буде мені збирати подаруночок, знайти для мене щось цікаве, а не різочки за погану поведінку. Бо я вже підготувала для подарунка не те, щоб чобіток, а шкарпетку. Тому для мене ця номінація скоріше перетворюється на номінацію «Миколайчина шкарпетка». А які саме сюрпризи та дива дівчата будуть складати у свої Миколайчині чобітки, можна буде дізнатись, слідкуючи за перебігом подій у наших різдвяних зустрічах. Минулого року, минулого третього сезону, багато хто спостерігав, як я збирала рукодільний адвент-календар, який ми підготували разом з нашими українськими рукодільницями. Звичайно, не все було досконале, були зауваження, були незадоволення, але цілком мені здавалося, що це була гарна ідея. І я сподівалась, що цього року на цей сезон хтось з дівчат теж організує спільний збір адвент-календаря. Ну, тому що мені ще раз збирати вже було не дуже цікаво. І я сподівалася, що хтось підхопить цю ідею. Але потім я якось загубилась у часі і просторі, і навіть не знаю, чи готував хтось адвент-календар для нових різдвяних зустрічей, чи, може, для свого кола, чи для своїх друзів, чи для себе особисто. Тому що я пам'ятаю, що хазяйка наших різдвяних зустрічей Оленка Буганова планувала готувати свій особистий адвент-календар. І мені б цікаво було дізнатись, чи підготувала вона.
Можливо, хтось з дівчат об'єднався для обміну шкарпетковими адвент-календарями, як було минулого сезону. Якщо у вас є така інформація, поділіться, будь ласка, зі мною, напишіть в коментарях, бо я готувала шкарпетковий адвент-календар. І я б з радістю з кимось обмінялась, бо я ж знаю, що я збирала в свій адвент-календар. А мені б теж хотілося отримати, крім подарунка, ще й відчуття дива, сюрпризу. Минулого сезону було зауваження, що не дуже цікаво, що всі адвент-календарі подібні. Так, вони в деяких деталях відрізнялись, формою або кольором. Але за тематикою вони були подібні. Їх було 24 майже однакових адвент-календаря. І щоб зібрати таку купу натхнення, креативу та майстерності, я розумію тепер, як потрібно дуже багато часу, наснаги, просто фізичних і матеріальних можливостей, тому що сьогодення обмежує наші можливості, час вносить свої зміни. І навіть не всі дівчата, які бажали прийняти участь у створенні спільного рукодільного адвент-календаря, мали таку можливість. Тому я не наважилась повторити це знов. Якщо ви знаєте, що хтось збирав адвент-календар, наш український, поділіться зі мною такою інформацією, мені буде цікаво спостерігати. Але від самої ідеї створення адвент-календаря своїми руками я ж не відмовилась. Але спробувала врахувати зауваження і зібрала декілька різнопланових, не схожих один на інший календарів. Але тематика залишилась, як і минулого разу. Один шкарпетковий, інший рукодільний. І саме створення цих адвент-календарів підпадають під третю номінацію. Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку. Ну тому що хоч календарі різні, присвячені вони одній казці.
Минулого сезону це була україночка та 16 гномів. А як гном-дівчинка можна назвати? Гномки, гномушки чи гномкині? Не знаю вірної відповіді, тому будемо вважати, що 17 дівчат-гномиків минулого разу створювали спільну казку. Цього разу казку я створювала одна, тому і головний персонаж в ній один, хоча я досі не впевнена, хлопчик він чи дівчинка. Але здогадатись, яку саме казку я збирала до цього сезону, можна уважно придивляючись до мого рукоділля останні, скільки тут я займаюсь підготовкою, другий місяць. До 1 грудня ще в нас є 2 тижні. Тому даю вам завдання, спробуйте вгадати, під яку казку я збирала адвент-календарі цього року. Даю кожному одну спробу. Якщо вгадаєте, то я вам підготую подарунок. Я, звісно, не святий Миколай, але готувати сюрпризи я вмію. Ваші здогадки приймаю 2 тижні до 27 листопада, ну, щоб встигнути відправити подарунок до 1 грудня, бо 1 грудня дівчата, які отримають адвент-календар, в подарунок почнуть розпаковку і здогадаються, яку саме казку я збирала цього сезону. До речі, саме зараз в Інстаграм Світлана Сінякова проводить розіграш до свого дня народження. Вона проводить збір коштів на придбання зарядної станції EcoFlow для наших захисників. І для цієї благодійної лотереї в якості одного з лотів я надала шкарпетковий адвент-календар. Ось такий. Я залишу посилання на сторінку Світлани в Інстаграм. І ви можете прийняти участь у цій благодійній лотереї. І якщо вам пощастить, ви можете отримати отакий цікавий адвент-календар.
Крім цього адвент-календаря, там дівчата надали чудові лоти. Там і набор спиць, і моточки пряжі, і звичайної, і шкарпеткової. Тому пропоную вам спробувати прийняти участь у цій лотереї, щоб поєднати корисне і приємне. Підтримаємо наших захисників і перевіримо свою вдачу. Можливо, хтось саме з вас отримає один з призів цієї лотереї. Через деякий час такий самий адвент-календар буде приймати участь в ще одній лотереї на збір для наших захисників. Тому, якщо вам цікава ця тема, слідкуйте за інформацією. А я буду вдячна за інформацію стосовно того, якщо хтось ще збирав адвент-календарі. Мені було б цікаво обмінятися, бо я ж знаю, що там всередині. І розпаковувати кожного дня хотілося б щось нове, невідоме. Хоча я знову можу щось запаковувати, як минулого року. Але це вже буде не так цікаво мені. А вам, я гадаю, буде все одно цікаво. Тому що підготовка до Різдва і новорічних свят, мені здається, самий чарівний, самий дивний час у всьому році. Четверта номінація «Коли сніг пахне мандаринками». І поки немає ні снігу, ні мандаринок, хай оселя пахне яблуками. Дуже духмяне яблучко. І ця номінація присвячена підготовці до Нового року, бо після Різдва підготовка не зупиняється. Подарунків треба багато на всі свята. Але між Різдвом і Новим роком дуже мало часу і так багато справ, то яку саме казку вигадати на цей період, я ще не вирішила. Не вистачає в мене клепки. Але, можливо, щось вигадаю, або, може, подивлюсь щось у дівчат.
Бо нас, як і минулого року, збирається багато, і у кожної свої ідеї, свої таланти, свої цікавинки, з яких я багато що прогуляла цього року. Я прогуляла і веселку, і натхнення, і толоку, і вернісаж. До речі, незабаром Тамара обіцяла оголосити новий сезон дівчаток, таких і не таких. Тому я гадаю, що ми знайдемо, що робити між Різдвом і Новим роком. І підготуємо для своїх глядачів щось цікавеньке на цей період. А в новорічну ніч будемо або ворожити, або будувати нові плани. Бо наступна, п'ята номінація присвячена саме цьому, а новий рік нові малює плани. Ну, по-перше, треба здати звіт за минулий рік, а потім вже починати малювати нові плани. Тому я спочатку буду намагатись здати залік по bingo 2025, а потім почну малювати bingo 2026. Бо хоча я і не виходила в ефір, були в мене, так би мовити, довготривалі канікули, але ж які ж заняття в мене були? І треба буде мені пройти атестацію перед вами. Ну і, звичайно ж, перед собою. Бо плани для того ж і складаються, щоб їх виконувати. Ну або не виконувати. І це був анонс мого вступу в четвертий сезон спільного проєкту «Різдвяні зустрічі» 2025 року від Миколая до Василя. Я сподіваюся, що в цьому сезоні нас теж очікує аншлаг. А в якості аперитива до свят ми будемо або складати, або розкривати дні адвент-календаря, незважаючи або навіть всупереч намаганням наших ворогів зіпсувати нам наше життя, позбавити нас тепла і світла. Ми будемо своїм особистим теплом підтримувати один одного, зігрівати наших близьких та рідних теплом своїх дбайливих рук, а наші вигадки, мрії та досвід будуть дороговказом новеньким рукодільницям, які приєднуються до нашої спільноти. В'яжемо українською, бо нам своє робити. Бережіть себе. До зустрічі!